Естетична косметологія – це галузь, що займається доглядом за шкірою, корекцією естетичних недоліків та поліпшенням зовнішнього вигляду за допомогою неінвазивних або малотравматичних процедур, таких як догляд за обличчям, пілінги, ін'єкції, апаратні методики тощо. Це Диван на Рудані. Сьогодні про красу. В гостях провідник у сфері краси Карпенко Яна. Яна, ідіть до мене, рада вас бачити, рада вас вітати. Ви посміхаєтесь, вам все подобається?
Мені все подобається.
Я дуже радий, коли нашим гостям подобається те, що відбувається саме тут, в рамках нашої студії та проекту «Диван». Давайте на початку подивимось про вас невеличке прев'ю, а вже після цього обов'язково поспілкуємося, тому що ця тема мені дійсно імпонує. Давайте.
Давайте.
Шановні глядачі, увага на екран.
Яна Карпенко – косметолог-естетист. По закінченню школи Яна прийняла рішення навчатися в Польщі. Каже, прагнула отримати нові знання, а також здобути європейську освіту. З 2018 року застосовує свої знання у галузях, пов'язаних з організмом людини. З часом зупинилася на напрямку естетична медицина. Яна бачить своє призначення у допомозі людям. Вважає, що у житті важлива краса не тільки естетична, а й духовна.
Є про що дійсно поспілкуватися, тому що, на мій погляд, така доволі об'ємна тема, і здається мені, що з кожним роком вона набирає оберти, набирає популярності, люди хочуть бути гарними. І на початку, перед тим, як ми вже про красу будемо казати, давайте про вас. Розкажіть, як ви прийшли до цієї сфери, що на вас вплинуло. Трішечки про себе, про те, з чого все розпочиналось, будь ласка.
Взагалі, мій шлях у сфері медицини почався з того, що після школи в Україні я вирішила вступити в польський вуз у гарному місті Краків і отримати там медичну освіту. А мені дуже подобалося, на той час я вже знала, що багато практики у Польщі, мені дуже було важливо, щоб я отримала саме таку потужну практику, щоб могла її використовувати в своїй праці. Але саме в естетичній медицині я почала розвиватися вже в Києві. Був такий період, коли я захотіла після навчання в Польщі приїхати в Україну там на декілька місяців, просто відпочити, побути з родичами.
Але так склалися обставини, що мені дуже захотілося спробувати саме естетичну медицину, і прийшла наразі така класна пропозиція попрацювати саме в стоматології. А я дуже сильно любила все, що стосується хірургії, тож я, ну, звісно, погодилася. І вже в стоматології відбулася така класна <laughs> зустріч, яка перевернула все моє життя. До нас прийшов пацієнт, у якого на обличчі було акне. І я коли це побачила, думаю, боже, я так хочу в цьому розібратися. І ось саме з цього моменту почалося моє нове життя у сфері косметології.
Слухайте, ну це круто, коли в житті відбуваються моменти, які впливають безпосередньо на те, чим будеш займатися, тим паче, якщо ти на це чекаєш, що ти ось хочеш, бачиш. Слухай, ну ти мені не одно... Нічого, що я на ти вибачаюся.
Нічого, нічого.
Я так <laughs> якось я заслухався і вже, наче ми вже знайомі 100 років.
Супер. <laughs>
Казала про те, що ти отримувала освіту медичну безпосередньо в Польщі.
Так.
Давай так, взагалом, скажи мені, будь ласка, освіта впливає на професійність безпосередньо майстра? Чи можна там якось без неї обійтися в цій сфері?
Звісно, впливає. Наразі дуже актуальна тема взагалі косметології, і, на жаль, є такі випадки, коли дівчата навіть без медичної освіти наважуються робити ін'єкції і так далі. Але, як на мене, маючи медичну освіту, ти 100% вже навички, які здобула саме в університеті, 100% будеш робити у себе в праці. Тож медична освіта – це 100% гарантія того, що клієнт буде в безпеці, адже ти вже 100% знаєш, що робити, якщо, наприклад, щось може статися, якщо у людини, наприклад, там анафілактичний шок. Таке теж може бути, тому людина має бути готова до цих ризиків, якщо вони є.
Ну, я взагалі за те, щоб люди отримували найякісніші послуги будь-в чому, а те, що взагалі стосується і здоров'я, і естетичного вигляду, то тут я тільки за безпеку, тільки обов'язково за вищу освіту, за досвід, який, я впевнений, якраз і дозволить вийти з будь-якої неочікуваної ситуації.
100%.
Хочу трішечки попитати щодо процедур, які безпосередньо ти пропонуєш. У нас нещодавно були Ведучі, фотографи, і ми там з ними на пальцях заживали процедури, які, ну там не процедури, а там заходи, які вони умовно проводять, те, що вони знімають, які зйомки, можемо зробити також і з тобою, якщо ти хочеш. Тому що ця історія, думаю, що якраз було б непогано трішки розповісти, а вже після цього більш детально, там, в двох-трьох словах, про, можливо, навіть кожну, якщо ми встигнемо, процедурку поговоримо. Ну давай, з чого розпочнемо?
Розпочнемо з того, що мій підхід завжди базується на тому, що я людину одразу не колю. Типу, для мене це якби підготовка. Типу, якщо людина приходить і хоче ось там картинку мені показує, типу, я хочу ось так, а ти розумієш, що ну, людині це не підійде. І наразі з актуальних таких процедур неінвазивних в мене дуже високою популярністю використовуються саме процедури з букального масажу. Це глибокий масаж обличчя, який дозволяє людині саме овал обличчя так підтягнути, підкоригувати.
Підкоригувати, так?
Карбокситерапія, дермаоксі, комбінована чистка, пілінги, LED-терапія.
<laughs> Продовжуй, мені подобається нові слова для себе відкривати.
<laughs> Так, різні види масажів, їх також можна на пальцях руки перерахувати, адже кожен масаж має свій вплив. Ось, наприклад, найпопулярніший в моєму кабінеті масаж букальний, як я вже сказала, і, наприклад, масаж Balance. Це вже моя авторська методика, тому що багато людей наразі з того, що відбувається в нашій країні, 100% хочеться відпочивати. І ось саме цей масаж направлений на те, щоб людина заспокоїлася, прямий вплив моїх рук на нервові зв'язки так, людини, пропонують людині максимально розслабитися і бути на сьомому небі від щастя.
Закінчення. Угу.
<laughs>
Слухай, ну для мене, ти розумієш, зараз кажеш про там різновиди масажу, про якісь там ще терапії. Я чомусь, ну знову ж таки, я чоловік, то трішечки там, скажімо так, з пещери, ну, скажімо так. І мені завжди здавалося, що саме ця естетична косметологія – це більше про ін'єкції краси, про все це. А це, мені здається, що тільки частина. Вона ж, я так розумію, що це естетична косметологія – це щось більше, і це пов'язано із релаксом, і взагалі з своїм внутрішнім та зовнішнім станом. Окей, знову ж таки, ти казала на початку, перед тим, як розказати про всі ці процедури, я думаю, що там їх ще є якась кількість.
Мгм. <chuckles> 100%. <laughs>
Ось ти казала про те, що ти не відразу там робиш ті самі ін'єкції, що ти намагаєшся там з чогось розпочати та підготувати людей. А на що ти звертаєш увагу відразу, коли до тебе приходить Людина і, знову ж таки, люди, які до тебе звертаються.
Мгм.
Ти кажеш, що вони там щось показують. Де вони це знаходять для себе, де вони це бачать, де те, що на них впливає, і вони хочуть саме так. Де можна це знайти?
Інстаграм — велика сила.
А, в Інстаграмі, все просто.
Ось. Ну, наприклад, найчастіша тема, коли ми кажемо про корекцію саме обличчя, губи, ні для кого не секрет, що багато дівчат люблять цю процедуру аугментації губ, тобто збільшення. І бувають такі ситуації, коли дівчинка приходить, а в неї, ну, типу, нормальні параметри саме в обличчі. А вона побачила в інстаграмі, що я хочу ось такі губи. Ну, звісно, я людині буду відмовляти, тому що, по-перше, для мене це як для майстра не дуже компетентно саме робити такі губи, тому що це буде навпаки не підкреслювати красу і індивідуальність дівчини, а трошки портити. Тому для мене це дуже важливий аспект, щоб людина дійсно розуміла, що їй це треба. Ось. То перед тим, як ми робимо процедури з людинами, будь то там губи, будь то естетичні процедури саме там за доглядом, я стовідсотково розмовляю з людиною, тому що буває таке, що людина просто то, що побачила в інстаграмі, хоче типу на себе взяти, а їй це не підходить. І, наприклад, якщо є протипокази, це також є аспект, який треба враховувати.
А я про це хотів поставити це запитання, але перед тим, як ми там про протипоказання будемо спілкуватися, я завжди слідкую за тим, як розвиваються технології і наскільки вони можуть допомагати в тій чи іншій сфері.
Мгм.
Розумієш, у мене також там є сфера, де технології рішають. Ось, скажи мені, будь ласка, чи є в тебе, можливо, якісь цікаві, я не кажу там прям суперінноваційні технологічні якісь рішення в саме цій індустрії краси? Чи користуєшся ти якимись саме надбаннями, світовим досвідом під час своєї роботи?
А тут я стовідсотково буду згадувати початок свого шляху саме в медицині. Розповім трошки згодом, чому. В польському вузі дуже класно наголошують увагу не тільки на фізичних проблемах людини, а на й психоемоційних. Тому в моїй праці 100% саме з новітніх технологій, вже не кажемо про естетичні процедури, це, звісно, там семінари, підвищення кваліфікації і так далі. В моєму випадку мені дуже цікаво також досліджувати психоемоційний стан людини. І саме знанням з нової германської медицини, це новітня наука, яка досліджує саме зв'язок між емоціями та фізичним станом людини.
Це мені допомагає краще зрозуміти дерматологічну, естетичну проблему людини і допомогти їй зробити свій результат ще яскравіш з піднятою самооцінкою, наприклад. Це дуже важливо, тому що бувають дівчата, які приходять з акне, і, звісно, ти питаєш, коли там про життя, людина каже, що типу, про мене там кажуть або ще щось. І це, звісно, ну, надає поганого настрою людині. І тому, коли ти розбираєш саме цей зв'язок, це дуже допомагає взагалі не тільки в косметології, багато моїх знайомих використовують знання нової громадської медицини навіть у сфері традиційної медицини, але вже з напрямком психоемоційного стану.
Ну, знову ж таки, якщо обов'язково в цій професії, окрім того, що бути гарним майстром, знову ж таки, повертаючись з освітою, ще бути ще гарним психологом.
Психологом, так.
Це обов'язково. Так, що потріщай, це поговори там з кимось, так?
Ну, але ж люди приходять, звісно, розповідають свої історії життя. І це цікаво, коли люди діляться досвідом, і ти для себе щось береш. Я дуже багато інсайтів наприкінці дня записую собі в блокнот, так що <laughs> це круто.
<laughs> Сьогодні нещодавно була ситуація, я записався до свого барбера, передаю Степану привіт. Ось, і я поки до нього їхав, в мене заблочили Інстаграм. Ну, просто я не можу до нього зайти, а там, що розумієш, у мене там якась двіжуха, і там постійно в мене якісь там контакти в Інстаграмі. І оце я приїхав туди і кажу: слухай, ну не можу зайти, там прямо написано в цьому центрі облікових записів заблоковано, я ж не знаю чому, ну, коротше. Ось, він каже, та нормально, зараз все буде, зараз я нормально там гарно підстрижу. І він мені там, давай я тобі напишу повідомлення, давай ти там вийдеш, зайдеш. Ну, коротше кажучи, отака історія відбувалася, то я хвилювався щодо цього, вийшов від нього, доїхав додому, зайшов, все, мені сказали, що ай-яй-яй, писати там, ну, умовно, сторіси, де я там, це якраз ж був приліт, і, там, що про русня, ну, коротше, ця вся історія. Мені, типу, ви оці всі порушуєте закони Інстаграму, ви можете взагалі витратити і не зайти до свого там Інстаграму, якщо, я думаю, йолки-палки, ну, це така історія. Розумієш, що психологія впливає. Ну, давай зараз про все-таки протипоказання, тому що, знову ж таки, ми всі кажемо, що там певний момент потрібно йти до косметолога. Зараз, коли краще не йти, краще залишитися вдома. Щодо естетичної косметології, які є протипоказання?
Естетична косметологія, вона так само, як і традиційна, має багато ризиків, протипоказів і так далі. Тому перед тим, як робити якусь процедуру, в нас багато вже людей, вони знають, що перед тим, як робити якусь процедуру, я її маю вбити в Google і побачити. І там навіть список можна побачити, які протипокази. Тому наразі, враховуючи свій досвід, ну, там, 3, наприклад, роки тому, люди ще Дізнавалися про протипокази саме на консультації. А вже зараз більшість людей все ж таки знають свої протипокази, ризики, і це дуже тішить, тому що в анамнезі це набагато легше вже сприймається, ти вже розумієш, що можна, що не можна, бо людина цим цікавиться. І я дуже, дуже поважаю людей, які цікавляться своїм здоров'ям і знають все про нього. <laughs>
Слухай, я навпаки скажу тобі, тому що, знаєш, це правило, коли щось болить, ніколи не гугли ці симптоми, тому що все відразу, там вже можна хрест поставити тобі.
Ну, в ситуаціях, наприклад, коли є ускладнення, то так, краще не відкривати Google, а подзвонити майстру або написати, тому що бувають такі ситуації, що людина роздуває із мухи слона, <laughs> як то кажуть.
Ось.
<laughs> Так, і залишається зі своєю проблемою сам на сам. Тому...
Слухай, я хочу просто поцікавитись, ну, умовно, там, для себе.
Угу. Угу.
Я ото колись там для свого друга цікавився. Слухай, взагалі, хто частіше до тебе звертається? Жіноча стать, чи чоловіки, чи бувають. І цікаво дізнатися, чи проводиш ти якусь аналітику, за якими процедурами. Ну, я так розумію, що дівчата – це губи.
База.
<laughs> Я на сьогодні базую, нормально. Ось, чи звертаються до тебе чоловіки? Тому що, ну, це така історія. Ми ж, чоловіки, не виставляємо все це на показ, ми там якось тримаємо. Ось, тому що коли там чуєш від якихось майстрів, ну, знову ж таки, ця історія, знаєш, коли я там приходжу до якогось певного майстра і мені кажуть, а там був, коротше, там чувак, твій знайомий, він там нафігачив собі ботокс. Думаю, нафіга? Це що про мене таке кажуть? Ну, я ж не роблю собі ботокс, ну просто, там, знаєш, теоретично. Для мене це психологічно трішки впливає, тому що, ну, типу, я хочу, щоб взагалі там будь-які відносини пов'язані зі здоров'ям, там, з естетикою, з зовнішнім виглядом, вони залишалися тет-а-тет. Ось, тому розкажи мені, будь ласка, просто там, виключно за статистикою, які процедури, кому більше, ну, знову ж таки, з губами ми вже зробили вибір. Чоловіки звертаються з якими процедурами?
Звертаються. Перша, найулюбленіша процедура чоловіків – це масаж обличчя.
А, тюх, нормально. <laughs> Я думаю, що щось там.
І друге – це комбінована чистка. Мене дуже тішить, що багато чоловіків саме піклуються про стан своєї шкіри, і багато чоловіків роблять саме комбіновану чистку обличчя. Ні в якому разі я ще не робила процедури саме ін'єкційної людині, саме чоловічої статі. Ось, тому що це не популярна процедура серед чоловіків. Багато дівчат, так, більшість дівчат використовують саме інвазивні процедури.
Так?
Ось максимум, що із таких цікавих моментів було з чоловіками, це карбокситерапія, це все ж таки не ін'єкції, але все ж таки процедура, яка сприяє поліпшенню стану шкіри. Так.
Ну окей, давайте знову ж таки, для всіх чоловіків, які нас будуть дивитися, за ось такими, знову ж таки, процедурами, які там трішечки можуть вік, скажімо так, прибрати, зробити молодим та свіжим. З якого віку можна до вас звертатися? Ну, і з якого віку звертаються взагалі?
Взагалі з 16 або 14 років це спровоковано тим, що багато все ж таки чоловіків хворіють на такий стан, як акне. Ось тому мами з хлопцями приходять, і ми лікуємо цю особливість шкіри вже з 14 років.
Ну, знаєш, це непросто.
Це непросто. Це і не тільки фізично непросто, а й морально, тому що все ж таки у підлітків самооцінка нестабільна в цей період, і, звісно, треба працювати з двох фронтів, ось і фізично, і психоемоційно.
Зрозумів. Давайте фінальне запитання, ну, тут вже пишуть, що хвилина залишилася. Взагалі, зараз наскільки ти вважаєш, що потрібно постійно підвищувати свою кваліфікацію? І де це можна робити?
Це треба завжди робити, на мій погляд, тому що, наприклад, я як майстер дуже люблю самовдосконалюватися. І наразі дуже спрощений варіант підвищення кваліфікації. Це, наприклад, можуть бути семінари в онлайн форматі, але я все ж таки більше схиляюсь до очних варіантів, тому що треба косметологу напрацьовувати все руками, все прощупувати і так далі. Це дуже добре сприяє саме техніці виконання процедур, ну і, звісно, якості. Ось семінари, онлайн, платформи, Zoom і так далі. Ось, і, звісно, очні по Україні або навіть за кордоном. Це також дуже класні варіанти для того, щоб досліджувати свої навички.
Окей, іди до мене, будь ласка. Я маю надію на те, що ми з тобою про все, що ти хотіла, я хотів, поспілкувалися, тому що ця історія взагалі з естетикою.
Угу.
Я казав, що вона набирає популярність, але, на мій погляд, що в нашому місті гарні люди, які слідкують за собою, за своїм здоров'ям, за естетикою. Навіть інколи буває таке, на мій погляд, що вони занадто сильно слідкують. Ось. Тому дякую за цей ефір. Обіймашки!
Дякую.
Дякую тобі. Туди, будь ласка, подивись і скажи всім, бувайте!
Па-па!
<laughs>